Хотіла поділитися історією. Шинейда О'Коннер, трошки вона дивна була, царство їй небесне. Вийшла вона на сцену і порвала портрет Папи Римського. Це був пік її слави. І натовп кричав: "Забирайся, єретичка". Єретичка я від себе додала. Забирайся, просто натовп її після цього не приймав багато років. Її прихильники колишні. І чого я про це говорю? Бо українці пишуть їй підтримку. Так ось, шановні українці, католицизм у Ірландії і Папа Римський – це така от політична сила, яка очолює боротьбу за незалежність і за воз'єднання острова. І саме тому була така реакція. Тобто, якщо ти проти Папи Римського і католицизму, і це публічно підкреслюєш, то ти відразу в них стаєш сепаратистом. Ну, навіть чи не хочеш об'єднання Ірландії. Ти з іншого боку, з британського. І зрозуміла така реакція.